Radio UA Chicago.
Друзі, ми продовжуємо етер на Radio UA Chicago. Це вечірня студія, і сьогодні маємо за честь вітати тут в нас доктора Олену Гордон. Вона є сімейний лікар і засновниця WELLNESS MEDICAL CENTER. Пані Олено, вітаю вас.
Добрий вечір, Діма і шановні слухачі. Дуже приємно мені тут бути. Дякую, що ви мене запросили.
Це все навзаєм, це все навзаєм. <laughs> Дякуємо, що прийшли. Ви завжди людина, яка несе корисну інформацію нашій аудиторії, і я впевнений, що наша аудиторія це дуже цінує. От, власне, про що сьогодні будемо говорити? Діліться думками.
От сьогодні я би хотіла поговорити про хворобу, якою хворіє дуже багато людей і навіть не знають, що вони мають цю хворобу. Тому що ця хвороба може зовсім не давати нам ніяких симптомів, ніяких ознак, але місяць за місяць, рік за рік помаленьку шкодить наші органи, руйнує наш організм. І тільки тоді ми взнаємо, що в нас вона є, коли ми попадаємо в emergency з інфарктом, інсультом. І це є гіпертонія.
Гіпертонія. Яке чудове слово, пані Олено. А про те, що воно означає? Пояснюйте, чому гіпертонія, ця тема була обрана? Небезпечно, зрозуміло. Настільки часто трапляється?
Дуже-дуже часто, майже кожна третя людина після 40 або 50 має гіпертонію. І чому я вибрала цю тему? Тому що гіпертонія не болить, і тому люди навіть не знають, що вони її мають.
А що це є? Що таке гіпертонія? Можете такою, знаєте, простими словами пояснити, щоб кожен, хто, можливо, цей термін не зустрічав раніше, розумів, про що мова?
Так, гіпертонія – це коли у вас підвищений артеріальний тиск.
Угу.
От в нормі тиск повинен бути 120 на 80, і гіпертонія – це коли йде 140 і вище на 80 чи 90.
Окей. Тобто це підвищений артеріальний тиск. А ці показники, як вони формуються? Тобто ви сказали, що у нормі має бути 120 на 80.
Угу.
Що таке 120, що таке 80, де воно береться?
Так, значить, 120 – це рахується наш, як не кажуть, так ми кажемо високий, вищий – це систолічний, і 80 – це наш діастолічний тиск. Та, але це є.
Давайте будемо ще спрощувати іншими словами. Є верхній, ви кажете, нижній, але де він вимірюється, як то в нашому організмі можна його знайти, пощупати?
Так. Угу. Ну, я думаю, що всі знають, що таке монітор, який може вимірювати ваш тиск. Я думаю, точно бачили. Ви бачили, чи в госпіталі, <laughs> чи в офісі лікаря.
Бачили? Так.
Я думаю, що всі бачили, чи в сусідів, чи в знайомих, бачили, що це таке. І дуже просто ним користуватися, дуже легко вимірювати свій тиск. Звичайно, не всі його вдома мають, тому що якщо вас нічого не турбує, то для чого мені міряти мій тиск? Переважно це знаходиться тоді, або саме гірший варіант – це коли в лікарню попадаєш, або коли ти йдеш на прийом до лікаря, і ви знаєте, вас там важуть, міряють, міряють ваш тиск, пульс, кисень. І тут гоп, і кажуть, а чому ваш тиск 150 на 90?
А це ще не означає, що це гіпертонія. Це може бути синдром білого халату. Дуже багато людей бояться, не то, що бояться, але себе некомфортабельно почувають в медичному закладі. І в них на фоні цього підвищується тиск. Або ви того дня попили забагато кави чи енергетиків, або мали стрес. І тому, коли це трапляється, ми не ставимо ще діагноз гіпертонії.
У мене є така одна цікава історія життя. Я колись дуже мріяв бути пожежником, поступити в МНС у Львові. І, власне, мене, пам'ятаю, не взяли по двох причинах. Перше, це носова перегородка, а друге, в мене був високий артеріальний тиск. Вони сказали, що з таким тиском ми тебе не можемо взяти, не можемо зарахувати на державну службу. У мене до цих пір ще є образа на них, тому що я гадаю, що то була корупція. Проте не про неї зараз, а про тиск, артеріальний тиск. Ви сказали, що, ну, знову ж таки, то, напевно, всі знають, норма, так, це 120 на 80. А ми фіксуємо уже ось цю хворобу, так, гіпертонію, коли є які познаки, які цифри ще раз?
Угу. Це коли в нас є 140 на 80 і вище, і вище.
Угу.
Але, знову ж таки, коли ви поміряли перший раз в своєму житті тиск, він у вас 140, це зовсім не означає, що це гіпертонія. Це могли бути зовсім інакші фактори в той день, які вам підняли тиск. Тоді, звичайно ж, рекомендується вдома міряти тиск хоча б на протязі тижня і подивитися в кінці тижня, яка буде середня цифра. Якщо вона є 130 і нижче, значить у вас немає ніякої гіпертонії. Але
Ви сказали, що то залежить так само від віку, так, тобто люди старшого віку, вони більш схильні до того, щоб мати гіпертонію, але загалом для профілактики людина, ну, скажімо, мого віку, чи молодша, чи старша, вона має там раз в тиждень міряти собі тиск чи ні?
ні. <laughs> Ні і так. В основному хворіє гіпертонією люди кому за 50, тому що йдуть вікові зміни, і еластичність наших артерій втрачається, вони стають більше жорсткі, менше гнучкі, і тоді піднімається тиск.
Угу.
Тепер, молодші люди, які до 40 мають підвищений тиск і гіпертонію, це переважно або спадковість, або дуже багато стресу, навантаження, недосипання, спосіб вашого харчування і, звичайно, погані звички.
Окей, тобто це є причина, так, чому то виникає. А які ще, можливо, такі негативні наші звички призводять до того, що ми можемо мати цю гіпертонію? Чи може, от, скажімо, стиль життя такий, ну, я буду говорити за себе, я маю малорухомий спосіб життя, так, постійно сидяча робота, багато стресу, якісь інші моменти, нерегульоване харчування, А від того і надмірна вага, це все так само призводить, так, до гіпертонії?
Так, звичайно ж, ожиріння і малорухомий спосіб життя приводить також до гіпертонії. І вертаючись до того, що я говорила про еластичність наших артерій. Якщо ми не рухаємося, вони так само не рухаються. І, на жаль, ми старіємо, з віком вони втрачають еластичність, стають більше жорсткі. Уявіть собі, наприклад, ви в Home Depot купили новий хороший шланг, щоб поливати... Шланг, правильно?
Так, шланг, шланг.
<laughs> Щоб поливати ваш огород, помідори, <laughs> чи огірки, чи квіти.
<laughs> Так.
І він є новий, з гарною новою насадкою, яка блистить, все гарно. Ви відкриваєте воду, і вода дуже гарно тече, правильно? Тобто оцей кран вам тільки треба трошки відкрутити, і вода вже дуже добре протікає.
Угу.
І тепер візьміть свій старий шланг, <laughs> який вже йому пару років, і відкрутіть так само ж оцей кран води, і побачите, з якою кількістю і скільки води витікає з другого кінця. І ви побачите, що вам треба цей кран все докручувати більше, більше і більше.
Так, ви праві. Дуже гарна аналогія, так.
І уявіть, що це є ваше серце. Оцей кран – це є ваше серце. Чим більше йде, не, скажімо, ципкість судин або закупорка судин, тим більше серце повинно працювати з більшою силою, з більшою швидкістю, тоді йде сильна нагрузка і тиск піднімається.
До чого це призводить? Ми говоримо, що тиск піднімається, так, що може бути ця гіпертонія. А чим це небезпечно є для нас?
Небезпечно тим, що якщо от в нас є постійно високий тиск, 140 і вище, на 80-90 і вище, це означає, що ваше серце постійно, без зупинки, важко і тяжко працює.
Угу. Воно зношується.
Можна так сказати, <laughs> так. І так само, якщо взяти наші судини, якщо наші судини звужені і нееластичні, то це означає, що по, скажімо, по периферії, по органах менше достачі йде кисню, набагато менше. І тоді страдають саме більше це нирки, мозок, саме же серце і наші очі.
А чи може от людина жити постійно з гіпертонією? Бо я знаю багато людей, і рідних, і близьких, які постійно мають проблеми з тиском, так, він перевищений від норми, але вони якось з тим живуть. Таке взагалі буває?
Так, буває. Але ви знаєте, я завжди кажу, воно завжди, завжди прийде отой день, час, ну, я бажаю, що він не прийшов, <laughs> коли можна попасти з гіпертонічною кризою, або з інсультом, або з інфарктом.
Це дуже такі страшні речі ви говорите. Тобто, якщо нехтувати так цими показниками, якщо не лікуватися, то може бути біда. І дуже часто наші люди, в принципі, так і роблять. Вони просто не звертають увагу.
Так, тому що, ну, скажімо, ми, коли ми росли, так, ми дивилися на своїх батьків, на наших бабусів, дідусів, і ми бачили те, що вони робили. І хоч не хоч, підсвідомо, ми майже дуже часто робимо те, що робили батьки, мама, тато і бабуся. Тоді не було прийнято лікувати гіпертонію, тому що тоді, в ті часи, лікували тільки гострі захворювання, не хронічні і не профілактики ніякої не було. Це одне. Друге, зовсім не було прийнято ліки. Це означало, чому я маю брати ліки, якщо мене нічого не болить?
А ви кажете, в ті роки, так, люди або не лікували, або, мені здається, вони різними такими народними методами намагалися збити тиск. Можливо, щось скажете і поясните, чи то дієво, чи не дієво.
Угу. От, наприклад, коли людина йшла до лікаря, а вона не зупинялась на одному лікарю. Я не знаю, чи ви знаєте, не знаю, з якого ви року, коли ви родилися, <laughs> але я пам'ятаю своїх батьків і себе теж.
Там недавно.
Тобто вони, тоді була якась, не знаю чому, була недовіра до лікарів. В ті часи більше вірили сусідці, своїй там бабці чи подружці, але не лікарям.
Віддавали перевагу народним методам саме, так.
І тоді так, і тоді вони передавали, тоді більше йшло як народна медицина, більше схилялися до того, що народна медицина – це і натуральне, це не хімія. Тому що ми ще дуже-дуже переживаємо, що якщо ми беремо ліки, значить я беру хімію, значить я сажу свою печінку, свої нирки.
О. Було таке. Ну, слава Богу, зараз живемо в інший час. Говорячи, знову ж таки, про гіпертонію, а ви згадали, що може воно проходити, в принципі, і безсимптомно, так? Тобто ми навіть не можемо і підозрювати, що вона є. Деколи є симптоми, так? Але буває таке, що немає.
Угу. Так, правильно.
А чому так буває, що немає? От, і які саме симптоми є? Як виявити їх, якщо немає симптомів?
Угу. Так, ну, саме в основному у молодих людей нема симптомів, тому що, звичайно, вони молоді, тіло молоде, все компенсується, але вже от за 50, я не кажу, що вони старі, вони ще теж молоді, <laughs> а симптоми переважно це є хронічні головні болі. Це коли шумить або дзвенить в ухах, міняється, бачите, що у вас подвоєння зір міняється, так само важкість, може бути і біль в серці, задишка. Це є отакі симптоми. І то ми на них теж не звертаємо увагу, тому що ми привикли терпіти. Тобто, ну, навіть якщо нас болить, ми терпимо. Навіть якщо ще сильніше болить, ми терпимо і таблетку все рівно не візьмемо, <laughs> тому що це є хімія. Я говорю про тайленол або ібупрофен для того, щоб зняти головну біль.
Так.
Так. Тому для людей, у кого нема симптомів навіть.
Як бути, то бо то ж, ви знаєте, може так досить тривалий час людина перебувати в стані, що в неї гіпертонія, не реагувати ніяк, і потім ви кажете, якщо не реагувати, не лікувати, вона може призвести до великої біди.
Так, якщо нема симптомів, для цього ми і говоримо про профілактичну медицину, про те, що кожен рік, хоча б раз в рік, ви маєте йти до лікаря на свій медичний огляд, під час якого вам 100% поміряють і тиск, і пульс, і кисень, і вагу, і вам скажуть, чи у вас є підвищений, і звернуть на це увагу.
Окей. Тобто annual check-up.
Annual check-up.
Один раз в рік або два рази в рік, друзі, ходіть до лікаря, перевіряйтеся, щоб, не дай Бог, у вас не було і в тому числі гіпертонії, бо я тут вичитав, що називають цю гіпертонію ще тихим убивцею, так?
Так.
Тобто вона ось так незамітно, незамітно, але може наробити такої біди.
Так, на неї кажуть, що на цю гіпертонію тихий вбивця, тому що все ж таки більшості симптомів нема, ознак нема, нічого не болить, значить, зі мною все добре. Для чого мені йти і перевірятися, і шукати щось, що в мене немає.
Добре, давайте тоді ще до порад, і на цьому зупинимося. Ви сказали annual check-up, ходити до лікаря, перевірятися, супер, але це є раз в рік. Загалом, якщо ми говоримо про спосіб життя, що би ви радили змінити людям, які погані звички відкинути, і чи є, можливо, якісь вітаміни, якісь препарати, які, знову ж таки, для профілактики можна пропивати?
Ну, скажімо, якщо лікар підтвердив, що у вас є гіпертонія, звичайно, спочатку ми не починаємо ліки. Ми завжди стараємося поміняти стиль життя, ваше харчування. Дуже важливо це скільки, особливо для нас, українців, скільки солі ми вживаємо на добу. Ми всі любимо копчені м'ясо, ковбаса, шинки, любимо мариновані, <laughs> так, квашені і мариновані огірки, помідори, капуста.
Пасха, Різдво, то воно постійно на столі. Та-та-та.
І це все має дуже багато солі. Можете собі, якщо взяти от чайну ложку, та, це десь приблизно 1 грам, оце стільки ж нам треба в сутки на добу. 1 грам, всього-навсього, тільки 1 грам солі. Це одна чайна ложка. Не вважаючи ще на те, що все, що ми їмо під час дня, воно так само має сіль.
То ви таке говорите, ото ми взагалі ту сіль споживаємо як цукор майже. І що одне, що інше, воно шкодить.
Так.
Кажете, стиль життя, окей, сіль забираємо, харчуємось більш-менш здорово, ну там з того, що ми розуміємо.
Так, забираємо. Угу.
Я так розумію, алкоголь і куріння теж.
Та, і старатися позбавитись по можливості, постаратися позбавитися своїх поганих звичок. Це є куріння, алкоголь, наркотики. І також почати займатися, я не хочу сказати спорт, <laughs> тому що не всі люблять спорт.
Спортом. Фітнес, активностями різними.
Та, фізичною активністю. Тому що, звичайно, не всі люблять спорт, не всі люблять спортзал або тренера персонального. Тому люба фізична активність, навіть якщо ви йдете кожен день хоча б 20 хвилин швидким кроком, це вже є плюс, це вже рахується як фізична активність.
А от знову ж таки, я вернуся до теми превентивної медицини. Якісь вітаміни, якісь ліки, вони можуть запобігти в подальшому отримати цю хворобу гіпертонію чи ні?
Якщо у вас батьки в молодому віці хворіли гіпертонією, то ви вже є ризик на те, що ви теж будете мати гіпертонію. Тому тут саме основне – це провірятись. Кожного року бути в лікаря і провірятися. Але так само ж завжди пам'ятати про здоровий спосіб життя, про те, що ми їмо, як ми рухаємося, чи ми п'ємо багато кави, енергетиків, чи ми споживаємо багато солі і копчених різних ковбасок і шинок, і помідорів, огірків квашених, маринованих. Це все впливає на те, що може викликати гіпертонію. Це те, що можна попередити гіпертонію, якщо ми стараємося вести здоровий спосіб життя. Чому всі кажуть, треба фізично бути активним? Тому що якщо ти фізично активний, значить тоді є шанс, що ти не получиш ожиріння, і тоді є шанс, що ти будеш давати нагрузку, хорошу нагрузку своїм судинам, своїм артеріям, своєму серці, і ти таким чином можеш попередити гіпертонію.
Тобто, друзі, знову ж таки, дозволю собі зараз зробити висновок. Спорт, іншими словами, фізична активність, <laughs> правильне харчування по мірі можливостей, здоровий сон, мінімально стресу – це є запорука, напевно, нашого здорового життя. По-інакшому будемо мати хворобу, і в тому числі гіпертонію, цю тиху вбивцю, яка не зрозуміло, чи є вона, чи немає, але щоб зрозуміти, робимо annual check-up, ходимо у WELLNESS MEDICAL CENTER, можна зробити appointment по телефону, номер телефону 847 375 9711.
Так. <laughs>
Ще раз нагадаю, це 847 375 9711, і ви знаходитеся у Niles, то є недалеко, зручна локація. Пані Олена Гордон завжди радо вас прийме, допоможе, підскаже. І дійсно варто про себе дбати, бо наші люди такі, знаєте, швидше авто поремонтують, ніж про себе подбають.
Так, це правда.
Дякую, що завітали, дякую, що таку тему підняли. Можливо, на завершення щось пропустили, то дуже прошу додати.
Так, ще хотіла сказати, добавити, що коли у вас є гіпертонія, звичайно, тоді ми перевіряємо, це можуть бути нирки, це може бути серце, це може бути аномалії, вроджені аномалії серця чи судин. Це все перевіряється. У нас в офісі ми робимо електрокардіограму, ультрасаунди всіх органів, робимо обширні аналізи крові, біохімію, сечі і далі плануємо і дивимося з вами, як найкраще спланувати лікування.
Друзі, в студії Radio UA Chicago з нами сьогодні була доктор Олена Гордон, сімейний лікар та засновниця WELLNESS MEDICAL CENTER. Дякую, що завітали, і дякую за таку тему.
Дуже дякую і будьте здорові!
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.